Та за тисячу нереально купити нормальний парфум. Реально, навіть три. Та тільки бакара коштує баксів триста. чотириста тридцять п'ять гривень. Пф, та це на два рази. Мінімум два тижні можна носити. Так? Так тоді давайте ще, будь ласка. Так цей зайвий. При замовленні на сімсот гривень і вище один відливант у подарунок. Прикольно. А при замовленні від тисячі двохсот гривень доставка безкоштовна. Накапай мені чогось на свій смак. Ось вам Турсарді Порто Нуово класний парфюм. Дякую. При замовленні від двох тисяч фірмовий пробник парфуму. А доставка? Безкоштовно. Боже, що ти зі мною робиш? Давай! Ось тут два топи продажів і фірмовий пробник. Ого, так я тепер справжній парфюмер, арівідерчі. До речі, є ще... Та мене чоловік додому вже не пусте. Що там в тебе? При замовленні від чотирьох тисяч розпив нішевого аромату цілих три мілілітри в подарунок. Скільки з мене? Дві тисячі. Вибач, Єгорка, але замість рюкзака підеш з пакетом в школу. Зате як будеш пахнути? До речі, підпишіться на нашу сторінку, та то без проблем.